Скраб, від якого тіло блищить, як після відпустки або дорогого шимера. Як зробити тіло ніжним, сяючим без салону? Дуже просто: це сіль і кокосова олія. І це не просто скраб, це реально насолода для тіла. 2 ложки солі, 1 ложка олії кокоса і дрібка кориці. Масажуй тіло після душу. М'яко, ніжно, з любов'ю до себе. Шкіра стає ніжною, як шовк, а аромат кокосу повертає тебе в літо. Тому що догляд – це також форма любові і поваги до себе. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію по догляду. Підписуйся, коментуй. Якщо було цінно, став лайк.